Мир вам, браття і сестри. Я давно помітив, що немає такого афериста, який би не ловився саме на ті штуки, якими він обдурює іншим. Тобто будь-яка людина виступає то аферист, то як лох, і це не... І ці <clears throat> ролі неможливо від'єднати одна від одної. І ми спостерігали остання економічна криза. Самі ті страхові компанії, ті банки та Федеральна резервна система, яка надувала всесвітню фінансову бульбашку, в цю бульбашку і вірила. Вони створюють всесвітню трастову піраміду і самі вкладають туди гроші в цю піраміду. І коли вона обвалюється, то обвалюються в тому числі і вони. І в цім вони страшенно подібні на о, журналістів. Українська журналістика роздуває теми як актуальні, наприклад, тема виборів, сверхактуальна тема. І е, ясно, що спочатку це подача чисто технологічна, треба ж про щось писати. Потрібно надути цю бульбашку для того, щоб виник суспільний інтерес, а потім цей суспільний інтерес можна було визискувати. Але ми самі починаємо в це вірити, вірити в те, що ми надуваємо. Ми так само буваємо обдурені саме тими прийомами і тими темами, якими ми обдурюємо інших. Багато журналістів, які намагаються спіймати справжнє осягнення, спіймати щось за межами тих бульбашок, які вони надмухують, зрозуміти, що в житті є по-справжньому важливо, крім звичайного журналістського пресового тла, яке є все штучне, це суспільство спектаклю, це те, що це має, це видовище, що стоїть за видовищем, що є окрім видовища. Ці журналісти зараз в пошуках цього осягнення перелізають паркан адміністрації президента, чи йдуть в вибори, чи взагалі відмовляються від професії на користь якихось неймовірних авантюр. Вони їм це насправді цікаво. Кто услышал зов Востока, для того спасіння нет. Той, хто вийшов уже на вулицю шматком арматури, він уже певною мірою перестає бути журналістом. Він е, уже там, в революції, в справжньому, в справжньому житті. Це свого часу як Ульріка Майнхоф, відома німецька журналістка, яка м, в якийсь момент зрозуміла, що виявляється, як вона писала, вистрибувати на повному ході з машини і вчитися стріляти з автомата – це значно цікавіше, ніж сидіти за друкарською машинкою.
Браті і сестри, це цікавіше. Українська журналістика з'явиться тоді, коли ви всі підете в вуличні активісти, коли ви всі підете в повстання, в бунт, коли ви всі підете в справжнє життя. Ми можемо допомогти, приходьте до мене, кожному з вас ми намалюємо на грудях мішень, і ви перші підете проривати ланцюжки ОМОНа, а ми, бувші комбатанти, бувші революціонери, бувші повстанці, бувші політиці, з задоволенням підемо в журналістику. Ми будемо писати оди на честь ваших перемог, ми будемо складати панегрики тоді, коли ви загинете на цьому шляху. Ми влаштуємо вам розкішні похорони за скіфським обрядом. Сподівайтеся на нас. Ми зробимо вашу роботу значно краще, ніж ви. Амінь.